І так, друзі, всіх вітаю. Знову у нас огляд прес-форм на 10-рамочний вулик. Три форми маємо: дно, 300 корпус і кришу. Це йде замовлення в Кіровоград, Кіровоградську область. І по формах не буду затягувати довго це відео, тому що, ну, по формах це маємо стандарт під 35 товщину. На будь-який вулик, там, бджоляр, неважно який він, воно підходить, тому що по фальцях. Ну, я маю на увазі типу бджоляр вулик. Отакі підходять, тому що візьмемо, ну, на Хімікселен воно не йде, тому що там, ну, розуміємо, що фальці другі, в кого є ці вулики, то розуміє. Під стандартний вулик по розмірах ті, які є в інтернеті, в книжці, це стандарт. Тобто 35 стінка, верхній фальц, виборка 15 на 10. Тому зробили ці форми, все готово. Ну, маємо стандарт, ніяких доработок тут абсолютно нічого не робили. Тобто стандартне дно, це у нас сітка, задвижка. Тут по корпусу маємо тільки по бокам ручки, спереді, ззаді нічого немає, ніяких вставок немає. Обичний стандартний корпус, 35 товщина, ніяких стінок, нічого не убирали. Ну і кришу маємо високу, 5,5 см я зробив. І точно так же, як в шестирамочних формах, вставка йде 15 мм. Отак, друзі. Три форми в нас готово. Це все їде сюди защолки. Купили, звісно, такі добротні, що їми можна і рамку зламати, не то що прижати тільки. Ну, дуже такі мощні. По сравненню з цими, це, звісно, ясне діло, що, ну, на корпус воно так і потрібно, щоб воно добре прижималось і було все чітко. Тому, друзі, отакі в нас є три форми. Це поїде, опять-таки, працювати по цінах. Це стандарт, тому по цінах я говорив уже в якось попередніх відео. Не пишіть, а пишіть мені на Viber. Тобто не пишіть коментар, яка там ціна за те, ціна за те, тому що кожному відповідати я не буду. Ціна дна 450, ціна корпуса 420 і ціна криші 300. Це все ясне діло, що в доларах. По курсу рахуєте і маєте суму. Ясне діло, що якщо ви купляєте комплект, щось воно скидається. Ну і в залежності, яка сложність форми, тому що дехто просить там якісь доработки, так же само і з вставками, це все рахується плюс. Якось так. Маємо на сьогоднішній день, що маємо. Тому, друзі, отака картина, щоб ви розуміли, оці защолки. Це я брав другі, а зараз вам покажу оці защолки. Так, де в нас є вони?
Ой, отакого плана. О, отакого плана я останній раз купляв. Отакого плана защолка. І щоб ви розуміли, одна защолка 750 гривень мені загадали за цю защолку. Отака йде 420 чи 430. Тому така картина. Але на даний час їх взагалі немає. Тому якось так. Ці защолки на пару гривень дешевше, але не хуже, тому що вже все провірили. У нас на 10-рамочнику точно такі защолки. Тому, друзі, все працює. Ну тут, звісно, взагалі моща. Ну, таку защолку на форму криші ти її аж ніяк туди не зробиш, тому що вона буде ниже самої рамки. А це буде не дуже удобно, якщо десь ставити на стіл саму прес-форму. Тому, друзі, отак, все працюємо далі потихеньку. Кого цікавить, опять-таки, по прес-формах, звертайтесь. Кого цікавлять вулики, теж звертайтесь, чим зможемо, поможемо. Все, кому сподобалось відео, ставимо лайк, тому що обіцяв людині зробити обзор, дуже просила. Його розумію прекрасно, замовника, тому що колись теж, ну, як то кажуть, коли твій товар ще рекламують на тому каналі, ну, на YouTube каналі, то, ну, як то кажуть, якось так. І приємно. Тому бажання, як то кажуть, замовника виконане. Ну, а всіх, кого цікавлять прес-форми, кого цікавлять якісь питання, звертайтесь, як то кажуть, завжди радий допомогти. Все, друзі, з вас, як обично, лайки, пишемо свої коментарі. І все. Всім благословінь, а саме головне — мирного неба.